Сім нюансів правильного вибору профіля для деформаційного шву. Про це у відео. Профіль для деформаційного шву. Дуже важливо правильно підібрати і визначитися із системою профілів для вашої будівлі. Візьмемо зразок деформаційного профілю. Перший і найголовніший параметр, за яким ми будемо обирати профіль, це ширина шва. Ваш профіль потрібно підібрати так, щоб його ширина дорівнювала або була більшою ширини шва. Величина деформації. Цей параметр отримуємо із проектної документації. Наступний важливий параметр – це навантаження, які діятимуть на наш деформаційний профіль. Це буде переміщення техніки або пішохідне навантаження. Наявність гідроізоляції. Інколи цей параметр є найголовнішим при виборі профілю. Наступний важливий пункт – стійкість профіля до зношування. Що це таке? При інтенсивному русі профілі з гумовими вставками будуть зношуватись значно швидше, тому доцільно застосувати повністю алюмінієві профілі. Це буде надійно і довговічно. Гумовий профіль рекомендуємо застосовувати при малій чи низькій інтенсивності руху. Якщо ви використовуєте профіль на хімічному або харчовому виробництві, то він має бути стійким до дії агресивного середовища. В залежності від типу покриття для підлоги можуть бути такі варіанти профілю: вбудовані у поверхню підлоги або накладні. Правильно підібрана система профілів вирішить завдання довговічності та надійності вашої будівлі. Компанія Арфен Україна гарантує правильний підбір, технічну консультацію, шеф-монтаж. Arfen для тих, хто будує.